Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Київський міський збірний мобілізаційний пункт, який працював у районі ДВРЗ, розосередили, він продовжує роботу. Народний депутат «Слуги народу» Олександр Федієнко 4 листопада оприлюднив відповідь Міноборони на свій запит стосовно діяльності столичного мобілізаційного пункту Київського міського ТЦК та СП за адресою Зрошувальна 17А ДВРЗ. Нардеп питав про роз'яснення після того, як блогерка Раміна Ексхазай оприлюднила фото, де йшлося, що мобілізовані у цьому пункті перебувають в антисанітарних умовах. Тоді міський ТЦК виступив зі спростуванням. Як випливає з коментаря Міноборони, особовий склад збірного пункту розосереджено, його роботу організовано в інших локаціях. Пресофіцер Київського міського ТЦК та СП Віталій Силенко підтвердив УП, що збір військовозобов'язаних на ДВРЗ від вересня місяця не здійснюється. Раніше ЗМІ з посиланням на Федієнка повідомляли, що скандальний пункт ТЦК на ДВРЗ нібито розформований. Однак, як виявилось, він все ж таки продовжує роботу, проте в іншому форматі.